Мистецькі витвори у серці Рівного. Вже не вперше напередодні Великодня в обласному центрі встановили розфарбовані писанки. Цьогоріч їх розмістили на двох локаціях. Нові писанки будуть біля кінопалацу. Їх двадцять п'ять, і на них нанесені класичні орнаменти, що притаманні кожному регіону України. За словами Артура Мартиненка, розписували писанки викладачі художньої школи. На усе витратили близько двох місяців.
Чому вибрали таку тематику? Ну, об'єднання, об'єднання. Все ж таки писанки притаманні всій Україні. Десь вони більш традиційні, десь вони менш розповсюджені були, але всі фактично території мали свої орнаменти, свої писанки. Ми постаралися це все відслідкувати історично, ну і зробити.
На зеленій зоні біля дороги встановили ще двадцять чотири писанки. Їх рівняни могли бачити минулоріч. Вони присвячені мистецтву відомої української художниці Марії Примаченко. Перед встановленням їх поновили.
Мають свою символіку, адже ви знаєте, що від початку повномасштабного і музей пані Марії був зруйнований, і велика колекція її картин. Тому важливо абсолютно підтримувати, продовжувати і показувати люд-, людям, що традиції писанкарства і традиції Марії Примаченко живуть.
Директор художньої школи зазначив, що кожен серед писанок знайде ту, яка припаде до вподоби найбільше. Красуватися є чим. Загалом усіх виробів п'ятдесят. Одну писанку віддали у селище Квасилів.
Це писанки присвячені творчості Приймаченко. Вони будуть експонуватися на цьому місці, де у нас тюльпани, оці от, оця зона класична. І друга у нас тематика, скажімо так, це класичні орнаменти, притаманні кожному регіону України.
Опитані нами рівняни від нової експозиції у захваті. Для більшості писанки, як сам Великдень, це символ єдності та добра.
Так, звичайно, вони нагадують про свято, ти бачиш, дивишся, нагадують. Та дуже-дуже важливо. Ми ж всі одна країна, ми всі одне ціле.
Дуже гарно, звичайно, що Пасха йде, дуже гарно, приємно для, для, для людей. Звичайно, дуже, дуже добре, що зробили.
Експозицію писанок просто неба можна буде відвідати протягом двох-трьох тижнів. Робити фото поруч та милуватися красою ніхто не забороняє, але просять робити це акуратно, аби не знищити те, над чим працювало чимало людей два місяці. Юлія Котляревська та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.